Сина і Святого Духа. Христос воскрес, воістину воскрес. Сьогодні Православна Церква шанує історичне свято. Це свято історичне, це перенесення мощей святителя чудотворця Миколая, архієпископа Мирлікійського, із турецького міста Мир Лікійський в італійське місто Бар. Якщо ми говоримо, що це історичне, то чому ж так сталося, що необхідно стало перенести ці мощі? Мири, місто, це теперішня Туреччина, вона була захоплена мусульманами, і люди з Італії, з Венеції, із Бару вирішили, що треба забрати мощі святих, тому що, потрапивши під мусульманське іго, всі церкви, всі пам'ятки християнські, всі рушилися. І прикладом було те, що стояло два храми, два саркофаги стояло, і мусульмани, бажаючи порушити храм, в якому покоївся святитель Миколай, вони помилково порушили інший храм, інший саркофаг, але цей не тронули. І містян ця подія збурила, і вони послали військо, послали купців на кораблях, щоб вони поїхали і якомога швидше перевезли мощі святителя Миколая у своє місто. І коли вже приїхали, то застали ченців у тому храмі і почали розказувати, що вони хотять. І ченці не захотіли, щоб було перенесено. Хоч вони й бачили, що йде наруга над християнськими храмами, наруга над святинями, але не хотіли. І тоді, зв'язавши ченців, видовбали підлогу, вийняли саркофаг.
Із мощами, перенесли, і коли вже ченці розв'язалися і почали голосно гукати, що саркофаг був начебто викрадений, вже було пізно, вже корабль був далеко-далеко в морі. І поки везли ці мощі, поки везли до міста Бар, траплялося дуже-дуже багато чудес. І хворі зцілялися, і погода стояла, якщо був шторм, допоки корабль їхав, поки корабль плив, то стояла дуже хороша погода, і вітер дув саме в тому напрямку, де їм треба було. І люди радісно зустрічали мощі святителя Миколая, тому що вони були наслухані про життя його, яким він був за життя, і завжди молилися до нього. Завжди молилися і отримували допомогу, отримували зцілення. Як в сьогоднішньому Євангелії говорилося, що люди приходили до Ісуса і почути Його і зцілитися, і зцілялися. Почути Ісуса і зцілятися. І таке саме відбувалося і з мощами святителя Миколая. Люди підходили до нього, преклонялися і зцілялися. І з того часу започаткувалося таке свято, така традиція святкувати саме в цей день велике визволення мощей від втрати. Бо хто зна, що могли зробити на той час мусульмани із нашими храмами. Вони і так багато чого зробили поганого для нас. Але які можна було святині врятувати, вони були врятовані. Тому, шановні мої брати і сестри, ми завжди, ми не тільки взимку 19 грудня співаємо «Ой, хто, хто Миколая любить», і до нього моляться, і до нього призивають молитви свої. Ви бачите, що ми кожну службу, кожен молебень теж говоримо: «Святий Отче Миколаю, моли Бога за нас». Ми не тільки тоді, ми кожну неділеньку молимося до нього і Маємо бачити, маємо відчути Його милість, Його дари, які Він нам посилає. Нам тільки треба побачити їх. А як ми можемо їх побачити? Нам треба відкрити серце своє. Але ж як ми можемо відкрити серце, якщо воно у світі, воно зачерствіло те серце, воно в гордості, воно у якихось примхах, воно в якихось бажаннях зовсім не духовних. Тому давайте відкривати серце для Бога, для молитви, щоб те, що Господь посилає, ті слова, які Господь промовляє до нас, щоб вони були серцем почуті. І коли вони будуть почуті, то ми і зцілимося, і нам буде прощення гріхів, і ми вже не захочемо грішити, тому що ми зцілені від гріха. Ми вже не хворіємо гріхом, ми вже вільні. Так само і тоді так люди думали, і вважали так, і ми бачимо. І це підкреслено в дуже-дуже багатьох свідченнях, що відбувалося зцілення. Якщо ми хочемо цього зцілення, давайте будемо брати приклад із того, що люди давно-давно вже зробили. Нічого нам не треба придумувати, нічого не треба вигадувати. Воно вже все давно вигадане людьми, опробовано, а нам тільки треба те взяти і втілювати у своє життя. Господу Богу слава на віки вічні. Амінь. Христос воскрес, воістину воскрес.
Воістину воскрес.